Нагадаю, що власник ось цієї машини приїхав до нас, щоб просто вирівняти зазори. І ось таке. В'ячеслав, ну скажіть, що навіщо було знімати цілий кузов, щоб просто вирівняти зазор?
Я розумію, наверное, всі глядачі безпокоїть і клієнтів, це ж все ж гроші, правда, як ви думаєте?
Так.
Ну це ж правда, ну дивіться, мотору нема, кузова немає. То давайте я вам розкажу. Як ви рахуєте, Катерина? От давайте вас, можна вас прикладом приведу?
Так, звісно.
От, допустимо, от у вас є проблема. Ви б хотіли отримати результат, чи ви хотіли б так 50 на 50? Як би ви хотіли краще?
Звісно, результат.
Ну ви ж розумієте, що результат коштує грошей.
Так. Я не хочу перероблювати.
Тому що скупий платить два рази, а ледачий робить два рази.
Так.
Все те саме. От. То щоб це правильно робити, це технологія ремонту, вона така є. Всі рамні машини тільки так робляться. Це може хто не знає, то давайте я трошки розкажу. Перше, рама має розібрана бути. Тут не потрібно, всі точки, які нам потрібно було, вони розібрані.